Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm
Привіт-привіт всім! Рада вас бачити. В нас сьогодні технічний стрім, я б його назвала, тому що ми сьогодні нічого не граємо. Ми сьогодні розігруємо подарунки. Отак от. Рада вас бачити. Привіт, Алла, привіт, Дарина, привіт, Катерина, привіт, My Son and Me, привіт, Ангеліна, привіт, привіт, Марія, привіт, Юлічка, привіт, Ванікіс, привіт, Анастасія, привіт, Жабічі Крінж, Бурбелка, Тріша, всіх рада бачити. Розіграємо швиденько і в Апік. Ні, там нічого не готово. <laughs> Ну як, в самій грі мені нічого не треба готувати, але я взагалі хотіла там зробити прев'ю на стрім з нашими дівчатами. Ви що? Панкейк, привіт, привіт, Поляцковун, привіт, Діно Кет, всіх рада бачити, привіт, Джун. Що ж, давайте перемикатися. Я отаку цікаву зробила нам на розіграш. 37 людей буде брати участь в розіграші на Expansion Pack для The Sims 4 на вибір та Baldur's Gate 3. Це Steam версії гри. Регіон Україна, звичайно. Поки з усіма привітаєшся, година прийде. Та, привіт, Юля. Та, ну нова стрижка, сьогодні пішла постриглася. Я навіть трішки пофарбувалася, але вам, походу, і не видно. <laughs> Взагалі якось коротилась трішки. Так, ну що, ми спочатку розіграємо Expansion Pack та Baldur's Gate 3, а потім ми розіграємо, у нас ще тут є ось така ось штучка, Stuff Pack та соєву свічку. Чому так? Пояснюю. Тому що якщо хтось виграє з дівчат, які є тут, їх тут 5, Дарина, Ангеліна, Юля, Ваня Кіс і Поляцковун. Якщо хтось з них виграє в попередньому Отут, коротше. Де воно? Чого воно не хоче? О, ось тут, якщо хтось з них виграє, то звідти вони виходять. Отак от. <laughs> Отак от. Гра на вибування, та, звичайно, та, ти там є, Юлія, та. Дякую, дякую, Марія, <laughs> дякую. Так. Давайте тоді починати крутити. Ну, типу, що робити? Давайте якусь епічнішу музичку візьму нам на прокрутку. Гра в кальмара, так, крутимо. Нагадую, виграють ті, хто залишається в кінці. Спочатку буде друге місце перед виходом, це Baldur's Gate. Алла, на жаль, вибуває. Шкода, Алла, шкода. На жаль, Алла вибуває. Друге місце виходить перед виходом, перед першим, перед тим, хто залишиться. Це Baldur's Gate. І останнє, і хто залишається, це буде Expansion Pack, отак от. Та, на вибування ми завжди так крутимо. Ми завжди так крутимо. Не знала, що я перша випаду. Буває. Буває. Тут, ну, типу, насправді, типу, такий рандом пекельний, що Бурбелка теж, на жаль, випадає. Я знаю, що ти є в чаті, ти прийшла, але, на жаль, не склалося. В нас є Джокер серед цих всіх людей, котрі тут крутяться зараз. Якщо випаде, то розкажу. Не випаде, то не розкажу. <laughs> Що це означає? З моїм везінням я буду наступна. Дрімерка вибиває наступна. Боже, одні сімери. Самі перші повибивали сімери, які знімають контент на YouTube. Алло, рулетка, дай їм шанс. <laughs> Що відбувається? Нагадую, що Expansion Pack та Baldur's Gate 3 розігруються серед донаторів, які задонатили з 16 серпня по 1 вересня на суму від 50 гривень. Ось. А там другий розіграш маленький, той це за активність в чаті серед найактивніших чатерів. Крутимо. <laughs> Рулетка мене не любить і сімерів плак. Пані Марія Джокер, привіт, Кікі. Анна, на жаль, теж вибуває. 33 учасника залишилося.
Так, цей рулетка таку цензуру на цього пана, на цю свічку зробила, яку я в руці тримаю. Рігер теж вибиває. Крутимо далі. 32 учасника. Ви можете робити ставки, хто виграє, хто вибуде наступний, ну, типу, ваші здогадки, чому б ні. Олександра М., на жаль, вибуває. Шкода. Але ми рухаємося далі. Я сьогодні, бачите, я, ну, дійсно швидше це все роблю.
I know you told your friend you're not okay.
Так. Тетяна Корянова теж, чи Корянова, вибачте, якщо що за наголоси, теж, на жаль, вибуває.
Be strong and fake a smile until I look away.
Ще раз крутимо.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Поки, ну, типу, 30 учасників, учасниць залишилось. Кнева, а якщо батоном сказати пройти челендж на бату, ти купиш доповнення? Ні!
Yeah, I'm about to fade away.
Майте совість. Жабячий крінж, на жаль, вибуває.
All the chemicals up in my brain.
Отак от.
I don't look at anything the same way.
Шкода.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Ура, я вибуваю.
So inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
До речі, тебе класна дуже аватарка, жабячий крінж. Надія Охрімчук теж, на жаль, вибуває.
Wanna love me? Well then baby I have a
Що ж така жорстока сьогодні рулетка?
You'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking
Я би жартома сказала, що переможе Гілка.
okay, maybe you could be.
Я буду кричати, як чайка. На жаль, Марія Яковенко вибуває. Жорстока, жорстока дуже. Сьогодні гратимемо, ні, сьогодні тільки розіграш, і мої очі підуть відпочивати, тому що в мене зі вчора очі дуже печуть. Сьогодні я відпочиватиму. Жорстока дуже, жорстока дуже рулетка, бо вона вас позбула такого контенту. <laughs> Але, ну, так от, на жаль, іншим разом. Хочу просто стати сімером, от того вибила, буває. Олена Кіхтенко теж вибуває. Контент? <laughs> Де контент? Міг би бути контент додатковий, якби в нас Джокер не вибула, то було б дещо ще додатково цікаве, але, на жаль, вибила. Ірина Івасів теж, на жаль, вибуває.
Кожного разу, як сідаю грати в Sims, думаю, що треба канал свій завести. Гарет Бульдог, гілка виноградна. На жаль, вибуває, тому все, гілка не виграла. Отак от. До речі, по-моєму, гілка от в такому саме розіграші ні разу й не вигравала. Їй щастить оце тільки на рулетці під час стрімів. Отак от. Я ж казала отак от. Привіт, Дрімерка. Я не хочу засмучувати Іру, вона тільки прийшла, але якщо я правильно пам'ятаю, Іра вибула вже. Іра вибула. Вибач. Вибач, Дрімерко. Значить, корупції немає. Ейпріл Анюта теж, на жаль, вибуває. 23 людини залишилося. Привіт, Ірина. Мені особливо шкода вибачте. А ти за що вибачаєшся? Ну це ж рандом, ми були готові до цього. Катерина Пташка вибуває. Я вже раз виграла. Так що хватить, значить. Ні, ну, типу, Гілка теж часто <laughs> вигравала, але в неї рандом був досить такий, досить останнім часом хороший, і це насправді круто. Таня вибуває. Привіт, Аліна. Ще й не дивилася фільм «Кінгсмен». На 2+2 дуже класний. Так, класний. Друга частина вже не така класна. Гавич вибуває. Хто б це не був, не була, я не знаю, хто це. Так, та не підставний аккаунт Гілки. Типу, в принципі, ну, я так точно знаю, що Гарет Бульдог — це її пес. Тому там було навіть зазначено, що це Гілка. Сон, на жаль, вибуває. Кумовство. Тут чистий рандом. Ну, типу, тут від мене нічого не залежить. Яна Щелінська теж, на жаль, вибуває.
Життя, ага. Велена теж вибиває, але наскільки я знаю, 7-4 Велені не цікавий, а Baldur's Gate 3 вона вже має. <laughs> Тому навряд чи б вона засмутилася. Йдемо на протест. Життя в гуртожитку. Я в шокейшені, до нас завалилися в кімнату якийсь чувак в пошуках якогось Діми. Зашибісь, та життя в гуртожитку. Анна Курилюк теж, на жаль, вибуває. Крутимо. Поляцьковун! Вибуває! Життя в гуртожитку — то найкраще життя. О, боже мій, не знаю, як кошмар згадую. Єлизавета Мороз. Єлизавета Мороз вибуває. Привіт, фандомі! О боже, моя улюблена пісня. У мене вона була на заставці в династії в перших серіях. Джун теж, на жаль, вибуває. Крутий гуртожиток був, ніколи не нудно. Мені гуртожиток не подобається, бо там просто нуль особистого простору. Юлія теж вибуває. Насичене, але не найкраще. От правильно говорить Дрімерка. Нічого я вже вигравала. Гуртожиток — це пекло. Який напряг. Катеріна, на жаль, вибуває. 11. 11 залишилося, зовсім трішки. Хто ж виграє Baldur's Gate 3 та The Sims 4? Я не маю ще Baldur's Gate 3, я його хочу, але я чекаю, поки він буде на Xbox. Вані Кіс вибуває. На жаль. От 10 людей. Іноді жалію, що не відчула життя в гуртожитку, а іноді взагалі ні. Ну, типу, мій Женя не відчув і взагалі не жаліє. Догич теж вибуває. Я підозрювала, що Гавич і Догич — це одна й та сама людина, але як дізнатися цього я не знала. Але ця людина чи ці люди вибули. Думаю, буде фандомі переможницею, може бути. Тут гляньте ще он скільки всіх. Приїжджав Педан зі своїм проектом. Боже, Артем вибуває. Шкода Артема. Але мені здається, ну всім йому точно не цікавий, а Baldur's Gate, мені здається, в нього і може бути.
I like to play fast, cross me and there's payback.
Але ніхто не знає, що він був лише на найкращому поверсі, а всі інші жили в розваленому Silent Hill. Боже мій, Вікі 7 теж вибуває. Боже, всі сімерки повибували. Всі сімерки повибували. Літачок ще з сімерок залишилася. Ну, тих, хто знімають контент. <laughs> Я чекаю ЗП, щоб купити Baldur's Gate. Чи хлопця на подарунок розвести. Ну, хороший би подарунок був. Ну, типу, в Стімі воно, по-моєму, 800 чи 900 гривень. Я бачила на PlayStation 2 з чимось тисячі гра. Кріль, на жаль, вибуває. Крутимо. 6 людей залишилося. <laughs> Літачок, ми до тебе молимо 700. Не можу. Пандомі, на жаль, вибуває. На PlayStation завжди ціни скотські, на Xbox так само. На Xbox так само. Я підозрюю, що так само буде на Xbox дорого. Хоча, коли гра з'явиться на Xbox, ще навіть не ясно. Коротше, он, 899 в Steam гра. А коли на Xbox з'явиться гра, що навіть немає офіційної інформації, тому я така: «Гі». Головне не психанути і не взяти на Mac. Того що я хочу нормально грати за консолью таку гру. Літачок вибуває, молитви Сус не допомогли. Я не можу. Що ж таке? 4 людини залишилося. 4 людини залишилося. Поліна. Муа Окс вибуває. Оксана вибуває, <laughs> на жаль. 3 людини залишилося. Поліна. Потато Бутчик. Це, по-моєму, Га, якщо не помиляюся. І Яна Масляна. Діонісу будемо всім Сус молитися. Гілка знає толк в богах. І в нас вибуває Потато Бутчик. Потато Бутчик вибуває. В нас залишилася Поліна, хом'як котра, і залишилася Яна. Отак от. Отак от. Хто наступний вибуває, отримує Baldur's Gate 3. Хто залишається, отримує Expansion Pack для The Sims 4 на свій вибір. Такі от справи. Такі от справи. Крутимо. Хто отримує Baldur's Gate 3? Gate. Чому я Gate скажу? Господи. Ну і хто ж це буде?
Поліна Хом'як отримує Baldur's Gate 3. Так, записую. Хом'як отримує Baldur's Gate 3. Вітаємо хом'ячка. А Яна, котра масляна, отримує Expansion Pack для The Sims 4 на вибір. Отак от. Прийшла під фінал. Привіт, Джесімер. Ну, та, ти, в принципі, під фінал ми розіграли вже Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3 отримує Поліна, котра в нас хом'як під ніком сидить в чаті, не сьогодні, правда. А Expansion Pack для The Sims 4 отримує Яна Масляна. Отак от. Ніхто з них не був в номінації на найактивнішого чатера на стрімі. Тут у нас є Поляцковун, Вані Кіс, Юлія, Ангеліна та Дарина. Отак от. І зараз ми дізнаємося, хто отримує соєву свічку від мене та хто отримує Stuff Pack на вибір для The Sims 4. Написала Поліні. <laughs> Окей. Окей. Добре, я надіюсь, їй сподобається те, що вона виграла. Так, Поляцковун є ще один шанс, і Вані Кіс теж є ще один шанс. Тому давайте крутити. Давайте крутити. Суть та ж сама. Передостання людина, яка залишається, виграє свічку, остання Stuff Pack.
Are the things you gotta work for, believe.
Поляцковун, на жаль, <laughs> вибиває. Боже мій, що ж тобі так не щастить? Два модери і три лишніх. Ну, модери теж мають право за активність отримати подарунок.
Hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour.
Та блін, ну тут я не знаю, що це таке. Зразу, та.
All the doubters, they're just your downers.
Хто в нас далі?
I swear to God they all let me down.
Юлія теж, на жаль, вибиває.
I'm off at these f***ing clowns.
Зараз будете казати, що все проплачено, модери лише.
It's only worth it if you work for it. It's only
Боже, це буде смішно.
I won't stop me now.
Крутимо.
I won't stop till I wear the crown.
Та ну! Вані Кіс вибиває.
Все проплачено. Все проплачено, що ви оце знаєте? Заробили. Заробили. Так, ну що? Я могла б покрутити, але тут немає сенсу. Пояснюю, чому. Немає сенсу, тому що Ангеліна говорила, якщо вона виграє свічку, вона її віддасть Дарині. Отак от. Чи покрутити? Ну, раптом Дарина отримає свічку. Чи ви домовитесь там між собою? Ну, типу, всі свої, <laughs> чат один. Тому цей, що думаєте? Можна не крутити, ну, типу. Ангеліна отримує stuff pack на вибір, а Дарина отримає свічку. Ангеліна отримає stuff pack, а Дарина свічку. Так, якщо вони між собою вже вирішили, що одній stuff pack не треба, іншій не треба свічка, тому... Хто був останній перед Поліною? Можу відкрутити, подивитися. Так, перед Поліною зараз. Перед Поліною була Потато Бутчик. Потато Бутчик, якщо я правильно прочитала, нікнейм була. Ну, коротше, я зрозуміла, до чого все йде. Я зрозуміла, до чого все йде. Пішла в мене Baldur's Gate з приємної гри. Потато гри. Балдер. Поліна, значить, віддає Балдер для Потато. Окей, я записую собі. Подякую Поліні, схоже. <laughs> Я вже зрозуміла. Я вже зрозуміла. Треба буде мені це все оформити в цей. Так, ще раз. <clears throat>
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things.
А, все, вони вирішили, вже я бачу, що Дарина отримає свічку, а Ангеліна stuff pack.
Not that vain, I just wanna be greatness.
Все рівно помінялися, навіть якби інакше випало б, так що. Тут все крутила рулетка, я серйозно тут ні до чого.
Ну, типу, <laughs> відпочивати всім хорошого вечора. Ну, вже да хай докрутиться. Ну, типу, виходить, свічка випала Ангеліні, але Ангеліна віддає її Дарині, і вони міняються. Отак от. <laughs> Такі от справи. Що ж, я опублікую переможців в
And no, I'm never getting lost, I get after it.
спільноті, в Телеграмі. Отак от. Дякую всім за участь. Дякую всім за активність на стрімі.
And it's only a percent, I'm gonna take shots if I miss.
Ну і на сьогодні будемо розходитися. <laughs> Напиши, куди писати, пліз. Окей. Напиши в Телеграм в коментарі до стріму, хто ти, і я тобі напишу. <laughs> Окей? Домовились? В Телеграм просто в коментарі напиши, хто ти з переможців. Може, зараз зачекай, я опублікую той пост, ти напишеш, хто ти, і ми з тобою вже тоді в Дірект зв'яжемося. От, все. Ну, а на цьому всім дякую за стрім, всім спокійної ночі, всіх обіймаю. Завтра побачимось на апокаліпсисі. Всім па-па.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on.